Аналітика ринку нерухомості Києва. Що відбувається за літній період?
Якщо загалом брати, як працює ринок у літній період, то, як правило, звичайно, йде невелике падіння. Я би сказав, з досвіду в середньому це плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків. Це падіння активності. За чого воно відбувається, все дуже просто. Це сезон відпусток, і незважаючи на те, що в країні війна, так, теж люди їздять відпочивати, їздять по Україні, от, і просто беруть відпустку, нічим не займаються. Так, тобто це е, низька активність, це не бізнес-сезон, як, наприклад, це восени, так, чи навесні. Е, от, тому це стандартна ситуація, коли якщо десять відсотків йде падіння продажів, це нормально загалом для будь-якого періоду часу. Що стосується загалом цього періоду, власне, як почалося літо цього року, почалося воно з падіння продажів. І причому, за даними, от, власне кажучи, нашої компанії, падіння в порівнянні з травнем в червні склало двадцять вісім відсотків. Тобто це досить е, значний показник. двадцять вісім відсотків – це багато. От, е, про причини, чому так відбулося, наслідки і чого чекати, ми будемо говорити трошки далі, так. Але це факт, власне кажучи, в червні це мінус двадцять вісім відсотків і в липні мінус двадцять п'ять відсотків від травня місяця цього року. От, це так. Чи відбулось падіння цін? Знову ж таки, пропоную глядачу зразу, ми перейдемо до графіки, подивимося, що у нас відбувається з квартирами. Якщо ми будемо дивитись на графік, то у нас станом на кінець липня середня ціна однокімнатних квартир п'ятдесят чотири з половиною тисячі. Ще на, в травні місяці, на кінець травня, ця ціна складала п'ятдесят вісім тисяч. Ну, тобто, відповідно, на три з половиною тисячі доларів ціни на квартири, які були продані, акцентую е, вашу увагу саме на цьому, тому що верхній графік, знову ж таки, це показує е, ціни, які власники хотіли би отримати, тобто це рекламні ціни. А нижній графік, він показує у нас саме продані квартири. Так от у нас відбулося три з половиною тисячі доларів, ну це приблизно порядка шість відсотків, навіть майже сім відсотків від травня. Це досить, досить багато, я би сказав. Двокімнатні квартири, знову ж таки, бачимо, на кінець травня ціна сімдесят п'ять тисяч з половиною, так, і вже на кінець липня шістдесят вісім тисяч. Тобто теж в межах там шість відсотків відбулось падіння за оцей період часу. Ну, по трикімнатних квартир, на жаль, статистика у нас Не досить інформативна і є тільки один графік, який показує, що ціна фіксується на рівні в середньому сто п'ятдесят тисяч доларів, ну, загалом по всім районам е, Києва. Давайте подивимося по однокімнатним квартирам, по районам, які ціни на сьогодні. Почнемо з лівого берега. Деснянський район сорок дві тисячі середня ціна, Дніпровський п'ятдесят дев'ять, Дарницький шістдесят дві тисячі. В Оболонському районі правий берег п'ятдесят шість з половиною, Подільський шістдесят вісім чотириста, Шевченківський вісімдесят три тисячі, Печерський сто дев'ятнадцять тисяч, Солом'янський п'ятдесят три тисячі і Святошинський п'ятдесят дві тисячі. Така середня ціна однокімнатних квартир. Що стосується передмістя, Софійська Борщагівка п'ятдесят тисяч, Петропавлівська п'ятдесят одна, Вишневе сорок чотири. Ну, Буча, Гостомель, ціни значно нижчі, Ірпінь тридцять вісім, тридцять п'ять тисяч Буча і Гостомель двадцять шість. Бровари сорок п'ять, майже сорок шість тисяч доларів. Такі ціни на однокімнатні квартири. Що стосується двокімнатних квартир, лівий берег, Деснянський район, тобто це Троєщина і Лісовий масив, загалом береться статистика, п'ятдесят дев'ять тисяч середня ціна, Дніпровський вісімдесят три, Дарницький дев'яносто, Голосіївський сто чотирнадцять, Печерський сто дев'яносто тисяч, Солом'янський сімдесят дев'ять, Шевченківський сто двадцять тисяч, Подільський дев'яносто тисяч, Оболонський майже вісімдесят тисяч, Святошинський шістдесят п'ять тисяч. Петропавлівська Борщагівка за рахунок того, що багато новобудов, теж ціни високі, вісімдесят тисяч, і Софіївська сімдесят шість тисяч. Ірпінь п'ятдесят вісім, Буча п'ятдесят три, Гостомель сорок шість, найдешевше, мабуть, передмістя. В Броварах шістдесят шість тисяч. Ось такі ціни на двокімнатні. Трикімнатні лівий берег Деснянський сімдесят шість тисяч, Дніпровський сто дев'ять тисяч, Дарницький сто п'ятнадцять. Печерський триста вісім, найдорожчий район, Голосіївський сто п'ятдесят п'ять, Солом'янський сто тридцять, Шевченківський сто дев'яносто сім, Подільський сто сімнадцять, Оболонський сто п'ять. Найдешевший на правому березі традиційно Святошинський вісімдесят три тисячі. Передмістя Гостомель шістдесят п'ять, Буча сімдесят сім, Ірпінь шістдесят сім. Петропавлівська та Софіївська Борщагівка в районі дев'яносто вісім тисяч. Ну і Бровари біля вісімдесяти тисяч. Це ціни на сьогодні станом на початок серпня. Ну і, власне, щось цікавого, це можна подивитись графік, зменшився термін продажу квартир з п'ятдесяти днів на сорок п'ять днів у нас було на кінець травня, потім трішки збільшився період і зараз наразі впав до тридцяти дев'яти днів. Тобто це середній, середній термін, скільки продається квартира на ринку. Також буде цікаво подивитися вартість нерухомості за ціною квадратного метру. До речі, у нас був такий запит від наших глядачів, щоб розглянути саме, скільки коштує квадратний метр і в якому районі. Тому давайте почнемо з однокімнатних квартир і по районам. І також розглянемо ціну квадратного метру квартири з ремонтом та без ремонту. І найдорожчий район – це Печерський, дві тисячі сімсот двадцять доларів з ремонтом вартість квадратного метра, дві тисячі сто десять без ремонту. Шевченківський район, середня вартість дві тисячі вісімдесят доларів з ремонтом за квадрат і тисяча сімсот двадцять доларів без ремонту. Подільський дві тисячі доларів з ремонтом, тисяча чотириста сімдесят без. Голосіївський дві тисячі тридцять доларів з ремонтом, тисяча чотириста двадцять без ремонту. Дарницький район тисяча шістсот десять з ремонтом, тисяча двісті вісімдесят без. Дніпровський півтори тисячі доларів з ремонтом, тисяча чотириста тридцять без ремонту. Бачимо, що практично однаково теж, потім розберемо чому. Оболонський район тисяча чотириста десять з ремонтом, тисяча сто п'ятдесят без ремонту. Солом'янський район тисяча сімсот сімдесят з ремонтом, тисяча сто без ремонту. Святошинський тисяча чотириста сорок з ремонтом, тисяча двісті шістдесят без. І Деснянський тисяча сто двадцять з ремонтом, без ремонту дев'ятсот доларів. Це по однокімнатним квартирам. По двокімнатним Печерський з ремонтом. Ціна квадратного метра у нас дві тисячі вісімсот дев'яносто і дві тисячі двісті сімдесят без ремонту. Шевченківський тисяча дев'ятсот сорок, трішки нижча ціна, аніж однокімнатні квартири, це в принципі ну, якби нормально, тисяча сімсот доларів без ремонту. Голосіївський район тисяча дев'ятсот п'ятдесят з ремонтом, тисяча чотириста десять без ремонту. Дарницький тисяча чотириста з ремонтом, тисяча двісті п'ятдесят без. Подільський тисяча вісімсот сорок і тисяча двісті п'ятдесят без ремонту. Дніпровський тисяча чотириста вісімдесят з ремонтом, тисяча триста шістдесят без ремонту. Оболонський район тисяча чотириста доларів з ремонтом і тисяча сто п'ятдесят доларів без ремонту. Солом'янський тисяча п'ятсот тридцять з ремонтом, тисяча сто вісімдесят без. Святошинський тисяча двісті шістдесят з ремонтом, тисяча сімдесят без ремонту. І в Деснянському районі наразі замало даних без ремонту, але з ремонтом в районі однієї тисячі доларів.
І останнє — це трикімнатні квартири, Печерський район, три тисячі доларів з ремонтом, дві тисячі чотириста п'ятдесят без. Шевченківський тисяча дев'ятсот дев'яносто з ремонтом, тисяча дев'ятсот тридцять без. Голосіївський тисяча сімсот вісімдесят з ремонтом, тисяча триста сорок без ремонту. Солом'янський півтори тисячі з ремонтом, тисяча сто п'ятдесят без. Подільський район тисяча шістсот сімдесят з ремонтом, тисяча двісті десять без ремонту. Дарницький тисяча двісті п'ятдесят з ремонтом, тисяча двісті двадцять без. Дніпровський тисяча триста сорок з ремонтом і тисяча триста шістдесят, знову ж таки, без ремонту, тобто дорожче. Ну, знову ж таки, є статистичні похибки, і зараз я розкажу, як беруться ці дані більш детально. По Оболонському районі є дані тільки з ремонтом, тисяча триста сорок, Оболонський район, Святошинський тисяча сто шістдесят і дев'ятсот сорок Деснянський район. Тепер пояснюю, що означає у цій даній статистиці квартири з ремонтом і без. Коли ріелтор, кожен ріелтор, який виставляє квартиру на порталі Ріелтор точка ю а, до прикладу, там є, ну, якби опція, ти виставляєш, чи твоя квартира з ремонтом, чи без, і який там стан. І при цьому ж ми маємо розуміти, що ремонти також є різні. Ну, що таке квартира з ремонтом, який робився п'ятнадцять років назад, і ремонт, який робився, наприклад, рік назад, це зовсім різні речі. Так? І тому е, в цю статистику попадають усі квартири. З ремонтом це, умовно кажучи, якщо там можна заїхати і жити, так, є м, якісь обої, які, можливо, поклеїли двадцять років назад, але це вже буде квартира з яким не яким ремонтом. Так? Тому це досить відносне поняття. Без ремонту, як правило, передбачається квартира або в основному ця статистика тягнеться, де новобудови, тобто це вже вторинний ринок, продають там інвестори чи просто звичайні покупці, які купили і продають, де немає взагалі ніяких, ну тобто неможливо жити. Так? Тобто квартира зовсім <clears throat> без оздоблення. І другий варіант – це вторинний ринок старі квартири, так, ну, більш старі, де просто стан квартири не дозволяє, щоб там, ну, можна було жити. Так? Тобто ти не можеш там жити, тому що, ну, будуть погані умови. І відповідно ця статистика от і попала в ті цифри, які я вже, вже назвав. І що ми бачимо? Ми бачимо, що інколи з ремонтом і без ремонту, ну, практично там не відрізняється, так? Або відрізняється на невелику суму, там на сто, двісті, триста доларів квадратний метр. Звичайно, Вартість, е, у нас було відео, до речі, про інвестиції, і я розказував, яка вартість ремонту на сьогодні. Тому скажу так, ще раз повторюсь, сучасний ремонт в новобудові – це не менше тисячі доларів за квадратний метр, враховуючи ремонт, меблі і техніку. Якщо це буде нормальний дизайнерський ремонт, без ем, ві ай пі, але ну, сучасний, так, то це буде коштувати стільки. Якщо ми тут бачимо, що без ремонту, наприклад, тисяча триста доларів, з ремонтом тисяча п'ятсот, ну, відповідно, двісті доларів, зрозуміло, що ремонт ви не зробите. Але теж, коли покупці обирають квартири, і ще, до речі, скажу, що е, продажі квартир без ремонту, ну, це набагато важче йдуть, тобто дуже важко продати квартиру, в якій немає взагалі ніякого ремонту. Тому що давайте візьмемо, от, наприклад, там Деснянський район, так, там Троєщина, беремо ситуацію, що ти приходиш в квартиру, квартирі зробили двадцять років назад ремонт, так, але вона чиста, акуратна, все працює, сантехніка в нормальному стані, так, є навіть не ламінат, а якийсь лінолеум і таке інше, але ти можеш туди заїхати і жити. І беремо ситуацію тієї ж самої квартири в тому самому будинку, так, але де, ну, скажімо так, відносились до квартири набагато гірше, де теж є лінолеум, обої, але все це має жахливий стан, і відповідно ти ж проживати там не можеш. І тобі що потрібно робити? Робити капітальний ремонт. А е, за там, сто доларів за квадратний метр ти це не зробиш і за двісті не зробиш. Тому і вже потрібно робити, треба інвестувати значні кошти. Навіть якщо там буде якийсь мінімальний ремонт, це там чотириста-п'ятсот доларів за квадрат потрібно інвестувати. Тому дуже багато людей обирають просто купити квартиру в хорошому стані. Це називається так, бо багато ремонтів називається просто хороший стан, ну, якщо це по правді називати. І тому такі квартири продаються набагато швидше, і покупці обирають такий варіант, аніж обирати квартиру, де потрібно робити капітальний ремонт. Ось такі нюанси по ціні квадратного метру. Я думаю, що трішки буде вже зрозуміліше і для порівняння там уже з іншими регіонами України, той саме ціну квадратного метру або по, просто по району. Тепер пропоную перейти, ну, власне кажучи, до причин, чому так сталося, і чи насправді впали ціни от так, як ми бачимо, і що це означає. Ну, по-перше, давайте перейдемо до причин. Перша причина, про яку ми вже говорили, це традиційно сезон відпусток. Так? Тому, е, мовно кажучи, якщо ос- особисто по нашій компанії падіння продажів двадцять вісім відсотків. Так, в мене немає даних, як це в-, відбулося в інших ріелторських компаній, проте загальна статистика кількості угод, яка теж надається нашими партнерами порталом Лон точка ю а на їхніх, е, соцмережах, в їхніх соцмережах, там також приблизно я рахував на рівні двадцять відсотків падіння, загальне падіння кількості продажів по Україні. Ну, тобто загальне падіння відмічених угод, будемо так, е, казати, тих, які відмітили ріелтори на порталі Realtor точка ю а. Так, ну, власне, іншої статистики ми не маємо. Е, от, і опиратись на неї, в принципі, ми вже про це говорили, можна, е, спокійно. Е, тому, власне кажучи, от від двадцяти до тридцяти відсотків це, в принципі, абсолютна реальність в залежності від регіону. Тому що середня, якщо двадцять – це Україна, от, зрозуміло, що, наприклад, можливо, там у Львові, м, ну і там в Західній Україні квартири активно продавались, в Києві менш активно продавались. Е, це вже деталі, але загальна ситуація така. Тому перша причина – це сезон відпусток. І друга і основна причина – це, як ми всі пам'ятаємо, у нас, е, був початок, знову ж таки, активних обстрілів, е, території України, е, величезна кількість, е, дронів, ракет і таке інше. Це якраз припало на кінець, е, травня, початок червня. І це було певним шоком для населення, е, тому що, ну, перед тим такого не було. Всі ми це відчуваємо, ми живемо всі в цій країні і, е, на жаль, це напряму впливає на те, як люди приймають рішення, за, на загальний настрій населення, ну і бажання кудись інвестувати, щось купляти, якщо завтра ми бачимо, що падають цілі під'їзди і так далі. Це дійсно жахливо і це не, не могло не вплинути. І тому це, я думаю, основна причина, чому ми маємо таке падіння. Але насправді, чи відбулось падіння ціни? Ось, тому що ми бачимо зменшення ціни проданих квартир, але це не означає, що ціни на ринку нерухомості впали. Е, Якщо ми подивимося на графік, так, от бачимо середню, там, наприклад, по однокімнатним квартирам, і на верхніх, на верхній графік це очікування. І ми бачимо, що ціни в рекламі взагалі ніяк не змінились. Тобто е, власники не почали зменшувати ціни в рекламі, тобто не відбулося таке традиційне падіння ринку. Проте продані квартири були за інші гроші, тобто за менше десь на шість відсотків, як ми побачили. Що це може означати? Ну, перше, це, на мій погляд, те, що в першу чергу продавались більш дешеві квартири, а більш дорогі, можливо, там була пауза від покупців. Це, ну, якби абсолютно логічно, і за рахунок цього ми бачимо таку статистику. Це не означає, що, наприклад, хтось продавав за вісім тисяч і знизив до п'ятдесяти восьми, ну, як ми бачимо, да, це середній тренд. І пов'язано це, я впевнений, з тим, що продалися найдешевші квартири. А ті, які були більш дорожчі і більш такі, ну, скажімо, менш потрібні зараз, так, бо одна справа, тобі потрібна сьогодні квартира, бо нема тобі де жити, так, і, власне кажучи, це треба тут і зараз. А інша справа, ти там інвестуєш, думаєш, можеш пожити, а можеш купити. І тому оті продажі, вони призупинені були, а ті продажі в звичайному руслі йшли. От, чи може це в подальшому, якщо така ситуація, призвести до падіння цін? За мої вісімнадцять років, як я працюю в сфері нерухомості, направду я можу сказати, що я бачив усе, так? Кризу дві тисячі восьмого року, так, революцію, початок війни, пандемію і падіння, ну, були дуже великі падіння ринку нерухомості, цін і тому подібне. Все це я проходив і однозначно можу сказати, що не, це замало часу. Так? Якщо буде така активність ринку зберігатись, тобто таке падіння, то, власне кажучи, звичайно, через якийсь час можуть і ціни потроху йти вниз, так? Тому що попит буде зменшений. Проте, враховуючи, що якщо на початку літа це дійсно, ну, так радикально змінилася ціна, ми бачимо, давайте от візьмемо от, двокімнатні квартири, так, на кінець травня мали сімдесят п'ять з половиною, і от уже на кінець червня шістдесят дев'ять, тобто падіння значне, але на кінець липня всього на тисячу. Тобто це вже падіння, ну, ціни проданих квартир, воно було мінімальним. Так, тисяча, і перед цим, перед цим це майже шість тисяч доларів. Це дійсно було суттєво, в липні вже не настільки суттєво. І, ну, по даних нашої компанії, знову ж таки, вже в липні місяці активність ринку збільшилась порівняно з червнем. Тобто ми мали таке от дно в червні, ну, якщо це можна так назвати, мінус двадцять вісім відсотків, а в липні вже мали мінус двадцять п'ять відсотків. І кінець липня був досить активний, початок серпня теж. От, власне, ми записуємо на початку серпня, і тому сказати, що буде далі падіння тако, таких продажів, а, ну, поки я не бачу. Так? Що буде далі, будемо бачити. Маємо жити попри е, все, що відбувається, і тому люди, ну, якби приймають далі рішення, далі купують і продають.
От, тому зараз така, така ситуація. Останній місяць літа, підведемо підсумки, я думаю, вже на початку вересня і побачимо, що відбулося за серпень. Проте, якщо взяти в підсумку, так, ми маємо падіння продажів, це факт. Ми маємо падіння середньої ціни проданих цих, цих квартир. Пояснив чому, скоріш за все, за рахунок того, що були продані найдешевші квартири. Ми маємо незмінне очікування власників. Власники не поспішають знижувати ціну. Як рієлтор, так і керівник, який постійно спілкується з рієлтором, які щодня моніторять ринок і пропонують щось нашим покупцям. Дефіцит хороших пропозицій на ринку зберігається. Ніхто не поспішає продавати нерухомість. Тобто також, от зараз дуже багато квартир. Ні, ми постійно проживаємо, живемо і працюємо в певному дефіциті пропозицій. Ну, насправді це так було завжди. Коли, звичайно, коли йде там якесь дуже там сильне падіння ринку, там на початку війни це було, багато хто продавав квартири і виїжджав. І так, було дійсно період, коли було багато пропозицій. Наразі не спостерігається, власне кажучи, по деяким сегментам навіть зменшується кількість пропозицій. Ну, я думаю, ті, хто зараз в активному пошуку, розуміють, про що я кажу, я маю на увазі покупців наших. Тому от така ситуація, і розраховувати на те, що буде падіння ціни, я б особисто не, не став би на це розраховувати. От, е, тенденція, якщо буде погіршуватись е, в плані того, ситуація, знову ж таки, на фронті, з обстрілами і так далі. Але, знову ж таки, на початку літа ми мали одну геополітичну ситуацію, зараз кардинально протилежно, тоді все е, нас не підтримувала Америка, зараз, знову ж таки, все розвернулося в іншу сторону, і ми зараз на порозі кінця цих десяти днів, так, і скоро щось має відбуватися для нас позитивне. І люди, які вчора відкладали купівлю, сьогодні, знову ж таки, дивляться, ну, з якимось оптимізмом у майбутнє, що, можливо, ну, буде краще. Тому, а ці всі настрої, вони на, напряму впливають на прийняття рішення купувати зараз чи, можливо, трошки почекати. Тому, враховуючи всі ці фактори, на серпень місяць я не передбачаю ніякого зниження навіть ось по цим графікам цін на, на нерухомість.
Я, Олексій Миколайович, зараз, доєднавшись до команди ріелторів, знаходжу підтвердження всім вашим розповідям <laughs> на практиці.
про те, що зараз більше продається, що менше. Все абсолютно точно, як ви розказували на відео, я бачу в житті. Дуже багато клієнтів, особисто у мене, як в ріелтора, з невеликим бюджетом, дуже багато. З великим не поспішають, все, як ви говорили. Останні поверхи зависають, у мене є дуже прекрасна квартира на останньому поверсі, але взагалі люди від, відсікають. І оті клієнти, які приходять, що ви очікуєте, питаєш, не останній поверх, не останній поверх. Тобто все, все, що ви говорили, дійсно підтверджується на практиці, будемо спостерігати далі. Дуже дякую вам за дуже детальну аналітику.